M109G. Чергова арта, яка вже доволі давно була додана у нашу гру. Він же, як його ще називають, Паладін, на бойовому рейтингу 6-0. І у нас, по суті, немає ніфіга. Ні лазерного дальноміру, звісно, бо це 6-0, ні гарної балістики, ні якоїсь суперподвижності, швидкість поворота башти теж така собі, та й перезарядка на експертах близько 14 секунд. Коротше, на цифрах звучить це все не дуже, але як це грається, погнали подивимось. Друга битва за Ель-Аламейн, і я так розумію, ми у дупі списку. Ми на 7-0. Використовувати буду радіофугаси, тому що можна тепер перемикати. Ну, точніше, не тепер, а вже давно їх можна перемикати із радіопідривника у контактний. Ось я, наприклад, це зараз і зробив, ось тут показалось це. Коли я сказав, що у нас немає гарної балістики, я мав на увазі, що вона, ну, типу, якби нормальна, але все одно на дуже великій відстані також легко і просто не постріляєш. Це у нас німецька М109, німецький паладін із короткою гарматою. Є ще довгоствольні версії. Хоча ні, дивіться, більш-менш навіть їдемо кудись, 50 з хвостиком, 56 км на годину, не так і погано. Я давно на ній не грав, це от сьогодні вперше за вже, напевно, місяць чи десь близько того, то вже, напевно, і трохи підзабув, яка у неї швидкість, як вона взагалі грається. Так, виявляється, по рухомості у нас все не так погано, як я думав. Але наведення башти, ну, самі бачите, воно зовсім ніяке, дуже все довго, дуже нудно. До речі, по кутам схилення гармати вниз у нас що? Мінус 3. Ну, мінус 3 це не 0, тому, напевно, хоч якось із цього вести вогонь можна. Бачу собі жертву, але як у це влучити? Ой, занадто. Занадто далеко. Взяв. Ага, його прибили. Так, балістика виходить теж краще, ніж я думав, чи що? Ну, це було б непогано, звісно. О, ну, типова криса стоїть під обідком унітазу. О! Хе. А все, от мені вже й втащили. 35 секунд ремонту. Казна вийшла, 3 члени екіпажу вийшли. Цікаво, скільки у мене тепер буде перезарядка секунд? 25? Ну от не знаю, після того, як я пограв на Панзергаубиці 2000, якось мені всі інші артилерії не заходять. От чесно вам скажу, прямо не дуже. Я вже занадто звик до швидкої перезарядки, до лазерного дальноміру і так далі. І тепер оце все мені здається чимось таким, знаєте, ну не дуже. Я все-таки хотів би спробувати ось сюди відстрілятись. Що ти, балістику не розрахував? Буває.
Не докинув. Ну от, то це те, про що я казав. На жаль, на великій відстані дуже незручно стріляти. Звісно, якщо пограти там декілька десятків боїв підряд на ній, то звикнеш і, може, навіть будеш влучати частіше на дистанцію. От, до речі, я тут сам, підтримки в мене ніякої немає. Що мені робити далі, я не дуже розумію. Опа, так, а ну-ка контактний. Прибираємо, вмикаємо радіопідривник. Що, спробуємо? Не влучив. Ой, перезарядка яка довга. А я все ще й досі перезаряджаюсь. Важко без екіпажу. Я боюся в свого влучити. А, не влучив. Який тут радіус підрива? Радіус спрацьовування 3 метри всього-навсього. Це слабенько, нібито. 3 метри. Ну, як наводитись із такою швидкістю поворота башти? От як наводитись? Вбили Іла 10-го. Ну, я відчуваю себе максимально безкорисним у цьому бою, я нічого не можу. На дистанцію я влучити не можу. По літаку влучити навіть по повільно летящому. Цей там так і стоїть. Навіть у того, який повільно летить, прямо в тебе над головою майже все одно влучити складно, бо радіус підривника, радіус спрацьовування всього-навсього 3 метри. Ну ось тут танк, але знову ж таки, а що я йому можу зробити? Він не підставляється. До речі, який у нас задній хід? 12 км на годину. Ну, типу, для арти, напевно, непогано. Дуже нудний бій. Так і хочеться його вирізати, але, ну, ви повинні розуміти, що вас чекатиме, граючи на цій техніці. Ну, десь ось тут танк. А де? А оце ось воно. На тобі, Хелкет. Ні, так то техніка цікава була. Знову ж таки, до вводу панцергаубиці. На 7,7 не така вже й велика різниця, там 6,0, 7,7. Ні, ну як, велика, звісно, але не настільки критична. О-хо-хо-хо-хо-хо! Ніфіга я навскидочку жахнув. Знову літак летить. Ну, на такій відстані тим більше можна навіть не сподіватись. Та й його зенітка збила. Опа. Яке я там випередження брав? Десь отак? Да, о-хо-хо-хо-хо-хо! Як же їм позалітало! Жесть!
Так. Ну що? Якби ж у мене КД було швидше. Вмикаю радіопідривник. Ні. Ні-ні-ні. Коротше, по літакам можна навіть не сподіватися. Тільки в тому випадку, якщо він летить прямо на... А, ну все. Привіт. <laughs> Ну, це отомстюн явний, прямо явний. Ну що, давайте на Дорньє 335 Б2 вилетимо без бомб, чисто на бронецілях, з гарматами. Ой, як там багато ворожих літаків. Ой-ой-ой-ой-ой, ну це мені не жити, там 4 літаки ворожих. А оцей літак, він просто не здатен захистити себе від ворожої авіації. Абсолютно ніяк не спроможний на це. Тому можна просто зробити отак. Ох, ледве вийшов з пікірування. Давайте оце доганяти. Це той, хто мене збив, да? Є. Око за око, брат. Але на мене відразу два літака заходять, а я підвішений. Ну давай, Курфюст, збрий їх нафіг, збрий. Я вже з собою, можна сказати, пожертвував, але просто збрий їх нафіг. І цього добивай. Я думаю, він справиться, він вище. Так, повинен би справитись. Ну що, один літак, один фраг наземний. Нормальний виліт в цілому. Враховуючи, що я підвісив двох противників, яких Курфюст збив без проблем. Погнали у наступний бій. До речі, тут у нас скільки? 9-14. І тут 9-14. А, ну, в тротиловому еквіваленті вибухівки у нас однаково, тому немає сенсу возити звичайні фугаси. Краще таскати просто радіофугаси, але не забувайте перемикатися на контактний підривник, бо автоматично на початку бою виставляється радіопідривник. Ну, дякую, що ти мене підрізав, молодець. Це ми, я так розумію, знову у дупі списку, так. Невже 7-0 такий популярний бойовий рейтинг, а? По стратегії застосування ця машина повинна бути десь подалі від першої лінії зіткнення, тому бажано б сильно вперед не лізти і дозволяти більш придким машинам їхати вперед, хай вони там починають міситися, ну а ми вже будемо поступово під'їжджати поближче, стояти на позиції, чекати ворога, бо більше нічого нам не дано. На жаль.
Ой-ой-ой, а я зможу? Ні, я не зможу, бо навідник вийшов нафіг. Якраз от саме одного єдиного навідника, да, ну це все, це поїхав уперед, помер називається на цій арті. Звісно ж, удар вона не тримає. Камерники в ній не взводяться, бо броні нема. Окей, але яка різниця, якщо першим же влучанням нам вибили навідника? Ну і все. Те, що ми не відкисли з ваншотом, не означає, що ми залишимося боєздатні. Тобто це просто відтягнуло нашу смерть. Ну і на таких картах, як міські карти, звісно ж, застосовувати таку техніку дуже складно. Поїхали далі. Ну що ж, чергова карта, на якій нам буде максимально незручно, бо це Японія, вона вся копана-перекопана, і потрібні кути схилення вниз, яких немає. І знову, до речі, дупа списку, ми на 7-0. Ми, схоже, постійно граємо на 7-0. Але, звісно, трохи дико бачити яхт-пантеру, техніку Другої світової і паладіна в одному бою. Але чого не відняти, виглядає ця тачка дуже класно. От шо-шо, а виглядає дійсно чудово. До того, як вона виглядає, питань у мене немає. Та ще й в оцьому камуфляжі прямо ну секс. Я там уже потихеньку доробляю еволюцію штугів. Не знаю точно, коли це відео вийде, але колись вийде. Може, після штугів я навіть спробую зробити еволюцію паладінів. Хоча треба буде ще подивитись, як еволюція штугів зайде, чи буде це цікаво вам. Бо якщо вам такий формат не буде цікавий, то і нафіг його робити тоді. Блін, ну от шо-шо, а я був гіршої думки про те, як ця арта рухається. Все-таки їздить вона непогано більш-менш. Чомусь я був упевнений в тому, що вона повільніша. А вона виявилася таке ніби й нічого. А ще й навіть задній хід який-не-який є. Опа, здається, я побачив собі жертву. Тільки як би мені справа не... А, зараз мені впаяють справа. Чи що це було? Чи мені здалося, що це був танк, а це просто камінь? Ратель спокійно проїхав. Може, і я проїду, а? На Б нікого немає, ніхто не захоплює. Щось якось це все дивно. І викликає у мене підозри і нездорові думки. Слухайте, я щось не розумію, що відбувається. У них центр повністю покинутий. Нікого немає на центрі. Ну, я б тоді, напевно, десь ось тут встав би, для того, щоб відстрілювати усіх, хто поїде з респи сюди. Напевно, глибше їхати просто немає сенсу. Бо заїду глибше, просто отримаю чепалаха. Справа чую танк ворожий.
І що це таке, і де воно? А, в мене не наводиться гармата, в мене башня дуже повільна. І мене БТР-ЗД просто розбирає на запчастини. Ну, прикол, блін. О, хоч і без приводів, горю. Але все-таки зміг по ньому відстрілятися, поки він був на КД. Яка жесть. А, ну, неважливо. Ще один з того ж боку приїхав і впаяв мені. Ой, все, що треба знати про такий от тип техніки. Карта Карпати, і може хоча б тут мені вдасться якось кудись постріляти. Сюди нагору не поїду, бо кутів немає, там буде незручно, та й не встигну я на позицію. А от зіграти через точку з третьої лінії, скажімо так, ну не з третьої мається на увазі звідси, а від третьої лінії зіткнення, скажімо так. Якось доведеться дуже обережно грати. Ну от нормально, да? Паладін яких років і тигри, пантери. Але у нашій грі, на жаль, ця арта не дуже ефективна. Не так багато я цих тачок бачу в рандомі, а якщо й бачу, то зазвичай вони відкисають. Коротше, їздимо ми приблизно як пантера, да? Угу. Окей, запам'ятали. Ні, от коли тільки цю арту додали, я, в принципі, на ній навіть, можна сказати, кайфував. Поки ще не було панцергаубиці, так, уже був Відар, але у мене його ніколи не було, тому для мене Відар був чимось таким, знаєте, типу воно є, але я на цьому ніколи не грав, я не відчував, як воно, коли в тебе є арта з лазерним дальноміром. Я сказав, що буду грати, триматись, намагатися від третьої лінії, там туди-сюди, але по факту поїхав разом з королівськими тиграми на першу лінію. Ну, Максим, як завжди, кудись летить, кудись лізе вперед, незрозуміло навіщо. Ну, це мій класичний геймплей. Ввірватися і порватися. Опа. Бум. Хе-хе-хе. Нормально відлетів. Ні, до дамагу питань нема, лопаються як шарики. Питання в тому, чи тут для мене ще хтось є, чи нема. Ну от, до речі, навіть тут мені кутів то ледве вистачає. Воно то, в принципі, і зрозуміло, що арта не повинна воювати так, як вона воює у нас у грі. Але, блін, маємо те, що маємо, доводиться якось викручуватись.
О, я помер. А, він мене не бачить. О, я перекинув його. Бляха-муха, мені кінець. Вбий його, катешка, боже, сліпа їде. Ой, тепер ти постріляв по ньому. Я буквально чиркнув його по комбашенці. Буквально міліметра не вистачило. Прямо побрив його, можна сказати. Ой, жесть, як обідно вийшло. Ну що ж, один фраг. Дуже класна результативність. Ну, треба було стояти десь поодаль. Треба було не лізти так сильно вперед, в принципі, то я сам у цьому винен. Ця техніка не дозволяє грати агресивно, от ну зовсім. Карта Карелія, знову ж таки карта, де бажано б мати кути схилення гармати. І ми навіть не в дупі списку, ми десь всередині. Цікаво. До речі, якби я віддав дими тоді, коли промахнувся відразу, може б я навіть і вижив. Але особливо уважні, напевно, помітили, що димів немає. <laughs> Вони в мене виявилось недокачані. Усе прокачано, окрім димових гранат. На жаль, так вийшло. Але, як ви розумієте, нам ті дими не те, щоб дуже сильно потрібні. Господи, 3485 навіть з нами в боях грає. Жесть яка. Треба якось приборкати своє бажання несамовите летіти вперед, лізти поперед усіх. Треба десь якось розкорячитись, зайняти собі позицію. Тут уже танк якийсь. Куди він подівся? А, бачу, тільки в мене гармата не опускається. Ось у чому проблема є така легесенька. І там зліва вже ще хтось на єрві. От як мені стріляти у ворога? У мене гармата, блін, не опускається. О. А, ну все, я навіть вистрілити не зміг. Мене з кулемета добили. Ой, яке ж лайно цей паладін. Ну, подивіться. Хедшот, йопта. Настільки немає броні, що навіть з кулемета з Браунінга протикається з першого ж пострілу. Ой. А тоді, коли міг відстрілятися безпечно, там кутів немає. Наводиться супер повільно. Блін, ну я не знаю, ну лайно лайном, якщо чесно. І знову Карпати. І знову дупа списку. Ну, коротше, ви вже зрозуміли, да, що мені техніка не дуже то подобається.
Але, ну блін, вона ж об'єктивно не дуже. Так, воно якось їде вперед, окей. Якось воно дійсно їде на рівні хоча б з тими ж середніми танками, на рівні з пантерами всякими. Але в усьому іншому, ну, якихось плюсів немає, вони просто відсутні. Наведення немає, якоїсь супербалістики немає, лазерного дальноміру, звісно ж, немає, бо 6-0, інакше це було б не 6-0. Але знаєте, напевно, краще б ця тачка грала на більш високому бойовому рейтингу, але у неї був би лазерний дальномір і трошки швидший поворот башні. Ну і перезарядка, звісно, у нас довга. Коротше, блін, ну таке воно щось не дуже зрозуміле, якщо чесно. І грати на цьому мені, чесно вам зізнаюсь, не дуже то й подобається. Коли її тільки додали, я її прокачав, було прикольно перший час. А потім додали панцергаубицю, і я зрозумів, що всі інші САУ просто, ну, сміття на фоні неї. Бо вона банально незручна. Не те, щоб вона прям зовсім лайно і не може робити фраги, може, але вона от просто, знаєте, незручна. От і все на цьому. Не дарує вона кайфу. На ній можна робити фраги, дійсно. Отак, наприклад. Ну можна ж зробити фраг? Можна. Чи це цікаво? Та якось не дуже, якщо чесно. Головне, сильно вперед не лізти, не підставлятись, грати від укриття якогось плюс-мінус. І будуть фраги. Але знову ж таки, це нудно. Тут ще є танк, я його чую. А, ось де він. Наведення повільне, блін. Давай, виїжджай. Ну він мене помітив. А, без дамагу. Ясно. Ого, братан. Але в мене КД довге, я не встигну все одно. Ну, встиг. Отримав плюху, розміняв екіпаж на фраг, але все-таки встиг. А якби наведення було адекватне, я б іще тоді, коли він мене не помітив, впаяв би йому прямо в обличчя, і на цьому все для нього закінчилося б. Ну, отут з пострілом у щоку башні, навіть не в щоку, а ще лівіше, у скос. Ну, це прям, да, я обісрався, звісно ж. Я розумію це. Але все одно якось дивно, що 9 кіло тротилу не привело ні до чого. Чую ще танки, навіть бачу, це у нас сушка. Ну, перезарядка в мене тепер буде цілу вічність. Куди поїдеш? А в мене не опускається! Та йоли-пали. Ну, от те, що я й казав, це просто незручно. Ну, давай виїжджай.
<laughs> А дамагу нема. Ну що ви мені оце пропонуєте з нею робити? Ой, яка нудятина. Треба йому в дно закинути. Отак. А, і навіть так! Просто пожовтіла гусениця. Ой, прикол. Я влучив йому під дно і повинен був бути якийсь дамаг. Ну я б зрозумів, якби там хоча б двигун вийшов, чи якась трансмісія, чи якийсь там хоча б один член екіпажу, але зовсім нічого. Ой, коротше, ну лайно. Для мене особисто це лайно. Що я можу сказати про М109 Паладін? Ну, конкретно у цієї короткоствольної німецької балістика, звісно, нормальна, але підозрюю, що на довгоствольній там повинна бути краще. Наведення суперповільне, і це навіть при тому, що у мене сидять тут експерти, тут доволі сильно прокачаний екіпаж 112 рівня. Ну і модифікації, як ви бачите, у мене тільки димові гранати не були докачані. Ну, після цього бою, я думаю, якраз вони й докачаються. Але сьогодні, по ходу запису цього відео, лише один раз вони могли б мені знадобитися, і то не факт, що допомогли б. Ми картон, який пробивається легко навіть в лоб з Браунінга, і, звісно, розпилюють нас миттєво з цього самого Браунінга. Єдиний плюс, який є у цієї техніки, це те, що вона більш-менш якось їде на рівні з середніми танками. Але більше якихось достоїнств я виділити не можу. Тому отакі от невтішні висновки. Особисто мені не подобається. Я краще піду на 7,7 на панцергаубиці грати і отримаю набагато більше задоволення. Чи робити еволюцію по паладінам, я думаю, напишете, по штугам, думаю, скоро вийде. Ну і на цьому все. Почуємося з вами у наступних відео.